Чи можна знімати представників центру комплектування на відеокамеру? Відповідь: так, можна, я б сказав би, навіть необхідно, враховуючи ту ситуацію, яка зараз відбувається в Україні. Найперше слід зазначити, що заборони в законі щодо фіксації представників е, центру комплектування та соціальної підтримки немає. Все, що не заборонено законом, все дозволено. Далі в нас є стаття тридцять четверта Конституції України, яка дозволяє вільно збирати, зберігати, використовувати і поширювати інформацію усно, письмово або у інший спосіб. Е, також у нас є стаття триста сьома Цивільного кодексу України, в якій зазначено, що повинна бути згода фізичної особи на її зйомку, але тут є виключення. Без згоди можна проводити фото-відеофіксацію посадових, службових та публічних осіб, органів державної влади та місцевого самоврядування під час виконання ними своїх посадових обов'язків. Багато хто буде посилатись на статтю сто чотирнадцяту прим два Кримінального кодексу України, але спершу прочитайте цю статтю і тоді вже робіть якісь висновки. Якщо я дав відповідь на ваші питання, поставте лайк, надсилайте це відео друзям і знайте свої права.